Підземні дзвони. За хвилину з-під корча вигулькнула знайома вутла фігурка у вицвілій сорочці і високих гумаках. Віночок рідкого волосся тріпотів іржавим німбом. Із прорізів хитрих очей бризнув усмішок. Вам би попелом ноги посипати. Помагай біг, Миколо. Косите. Першими за тутешнім звичаєм вітаються не ті, що працюють. Кріплюся, як диня на морозі. Роса щезла, яка косовиця. З лопухів вискочила рябенька шавка, зайшлася пронизливим дзявкотом. А матері твоїй сім копійок, тупнув на пса Микула. А ви добре дійшли. Тут і є моя планета, кивнув на узгірок під гранкою, де утвердилася його сіра коцка під шифером. Сюди я навічно заліз, як червак у хрін. Хоча і діду, і няню казали, що з дараба ніхто ще не розбагатів. Що вам найліпше тут родить? Запитав Світован. Камінь. Я збираю, а кроти орють. І це була правда. Нива поцяткована сотнями горбиків свіжої землі, а внизу довгі насипи каміння, як татарська огорожа. З нього вимуровано фундамент, пивницю, хлів, східці, укріплено берег. Цей заберуть на греблю, казав Микула, а навесні буде ще. Коли інші орють, він збирає каміння. Кошар за кошаром. Каміння, як зуби скелі, рік у рік пробивається із землі, зазубрюючи і ламаючи мотики, лемеші і коси. Це один з відрогів великого кам'яного масиву, на якому промишляють споконвічні кар'єри недалекого Шелестова, звідки синю бруківку возили ще в Пешт, Відень і Лемберг. І тепер цей камінь Микула довбає в себе на городі. Але це його земля, і її належить обробляти. Коли з камінням завершено, береться за дерновиння. Інші сіють, а він січе кореневище чагарів та бур'янів і тачками звозить донизу, метр за метром, звільняючи ґрунт від дичини. Здебільшого колінкує, відкинувши інструмент. Руки перетрушують землю, визбируючи камінці й корінці. Цей жиловий, худенький чоловік довбає скалу з дециметровим родючим шаром. Ех, була сила, коли мамка цицьку носила, а тепер...
Хтось обгортає ряди, а Микула мостить тераси, щоб відвойовані грядки не змило дощем, щоб гудиння росло вертикально. Хтось із базару несе тучну розсаду, а він сіє своє насіння цибулі, капусти, буряків, огірків. Хтось зажурено позирає на розпечене небо, а Микула з дітьми від зорі гримить відрами. Хтось потім зітхає над пожухлою грядкою і бідкається через неврожай, а він несе відрами хрусткі огірки, часничини, як п'ястуки пузаті й солодкі, як дині буряки. А про картоплю й говорити нема що. Збризнуті вапняним молоком і ретельно підсушені на сонці, бульби золотою горою встеляють пивницю. Тут же шеренги банок із квасолею, огірками, томатами у власному соку, аджиками, борщовими сумішами, грибовою ікрою, овочевими паштетами, виноградним соком. Увесь лугош над двором чавить на сік. Від вина я вдурію, а так дітям вітаміни і смакота. Насіння відбирає найдобірніше. Він сам собі і селекціонер, і агроном, і технолог, і кулінар. Зате живності ніякої не тримає. Щоб мені в дворі смерділо, загинає пальці. Сіно міняю з сусідою на молоко і сир, кукурудзу на яйця, самогонку на гній. А восени поїду на Вінничину, там його дві доньки одружені. І десь у глухому селі виберу собі свиню і бичка. Переробимо їх із зятями, а кум-провідник усе готове привезе в Мукачево. На рік маємо м'яса. Не переводяться в домі гриби. Щоранку, коли інші тільки з дворів витягуються, Микула вже з повною кошаркою здоровкається. Похід за грибами, крім усього, має ще й діловий характер. Взяти на облік дички саджанці для прищеп, запримітити стовбури й кореневища вигадливої форми, які згодяться для роботи. Моя голова лише в один бік варить. Що робити, аби нич не робити? Ви знаєте, що я хижу зліпив із сміття? Про те, як Микула будувався, досі в селі ходять легенди. Не за рублі, за копійки. Каміння носили з городу цілою родиною. Під водою навозили рійні і намитого рікою піску. Знайшовся й варіант безплатного цементу. Його на станції видували з цистерн у машини, і цемент укривав платформу шаром у палець. Залізничники радо дозволяли підметати територію.
Коли дійшло до стін, Микола зметикував цілу комбінацію. Він придумав свою технологію легкої, теплої, а головне – безкоштовної стіни. Дружина тоді куховарила на цегельному заводі. Звідси брали биту цеглу і шлаки з печей, змішували з кам'яною мучкою, додавали вапна, трохи цементу і заливали це в дощату опалубку. Наступного дня щити піднімали, і стіна росла ще на метр. Найцікавіше, що все це вони робили вдвох із вагітною дружиною. Але як? На цій будові ніхто не підняв руками жодного відра. На кожному розі стовбичили дерев'яні журавлі, і жінка однією рукою піднімала мотузкою відра з матеріалом на верхотуру. Там порався Микола. Так само на землі було нарізано і обтесано крокви, а на горі лише скріплювалися. З деревом теж не було проблем. Ліс сам забрів у його город. Лісник бурчав, натякаючи на данину, але Микула присік його просто. Що цю хащу твій няню саджав? Від підбережної кринички прокопав шанець, кинув шланг, своя вода цілодобово. Постало питання з опаленням. Із двох газових труб зварив бубен, нагрівається трісками з майстерні, обрізками, лозою, бадиллям, тирсою. Усе це поволі тліє, окислюється, зате теплота така, що діти взимку майже не вкриваються. Не просто тут жити, але жити можна, якщо чоловік пан своїй голові. Я давно міг бути начальником, коби няня не вигнали з партії за діда Куркуля. Не хотів здавати вози і воли в колгосп. І дітям, і онукам показив ряд. Лишив я село, пішов у город, навчився робити на крані. На висоті файно, небо, птиці свищуть, людської паскуді менше, але на небі жити не будеш, не настільки святий. Державні гуртожитки, чужі квартири, а діти ж свої, і рясно їх. За півночі голова і очі. Ми з жоною на рекорд ішли. Кажу їй, давай направимо тридцять штук. На старості будемо ходити від одного до другого. Так місяці проживемо без біди. Тридцять не тридцять, а п'ятьох Бог дав. Треба було своє гніздо вити.
У селі сказали: сідай на трактор у колгоспі, дамо ділянку. Дали, киває на узгірок кам'яного поля під гранкою. Ніхто не брав парцелу з підземним дзвоном, а я взяв, бо поряд дідові і няньові кості загребені, бо і сам держуся їх науки. Надійся на доброє, а не доброє і само прийде. Так воно раптово і прийшло. Дочулася біда. За тиждень згоріла від раку дружина, згоріла заразом і частка його душі. Залишився чоловік із п'ятьма дітьми на руках, і мамка, і нянька для них. Але божі млини молоти не перестають. Перше, що зробив, розрахувався на роботі. Робітнича еліта, віртуоз баштового крану в момент гепнувся на грішну землю і вріс у неї по самі коліна. У цю жовту жовтяницю, що найкраще родить камінь, а в літню спеку й сама стає каменем. Треба було годувати дітей, виводити їх у люди. Коли голова сільради запропонував хоча б меншого віддати до інтернату, Микола відрізав. А твоя мати чому тебе не віддала в інтернат? Може, мудрішим би був? Чухав голову, як жити. І світла селянська голова не підвела й цього разу. В обаві безупинно тріщать дві пілорами, перемелюючи довколишні ліси в тирсу. Букові відходи обаполи лежать териконами. Микола й побачив у них своє нове ремесло. Нарізає з них бруски і підвішує на бантині. Так вони сушаться. Зі старої пральної машини зробив токарний верстат, на якому виточує ніжки. По складах захирілих заводів все ще можна задешево знайти фанеру, плити, джгути, пластик та інший дріб'язок. Із цього він майструє табурети, столики, полиці, добротні і доступні селу меблі. Ще й сподобляє їх нехитрою різьбою. А між тим вилазки до лісу. Звідти вертає нав'ючений пнями, корінням, химерним гілляччям. В його руках воно перетворюється на оригінальні підставки для квітів. Зроби мало та красно, мій трудовий покон, як прощений дідо казали. Нахилився до мене і довірливо шепнув, що має невеличку суму, але не хотів би її чіпати. Це Олі на подальшу науку. Тепер вчиться на філолога. Оля сіроока, тонка, як прутик, граціозна, чинно походжала двором, накривала під айвою стіл. Я дробив свою увагу.
Краєм вуха слухав її батька. Це ж готовий нарис. Одним оком стежив за Світованом, що звільно обходив Микулову сіножать, час від часу схилявся, підбирав луг. Другим крадькома проводжав проходи Олі. Вона теж пострілювала очима в мій бік, тут же гасячи погляд. Ходила одним боком, ховаючи тоненький шрам від опіку, що тягся від кутика губ до кутика ока. Світла підківка на прирум'яненій ніяковінням щоці. Але чомусь притягував очі саме цей зворушливий рубець. І дівча, запримітивши це, ще більше бочилося. Покликали до столу, прибігли Микулові хлопці. Старий теж з проквола спускався берегом із жмутиком квітів. Зоталік гукнув до Олі: «Виданнице, чи хочеш вгадаю твою страву? Гриби, лисички з цибулею і кропом». Оля ствердно хитнула солом'яною чілкою. Смачнішого і чистішого, як лисичка, земля не вродила. Провадив далі Світован. Вони мечуться там, де люблять паруватися лисиці. З лисячої любови зростають. Стіл був тісно заставлений закусками з пивниці, зелениною з городу. А я боявся, що ти мене камінням будеш гостити. Обернувся старий до Микули. Наша Олька із жорна зварить поливку, чинно похвалився той. Але доста казкувати, бо то лише піп і когут співають на голодний жолудок. Обідали в доброму гуморі. Старий теж мав охоту до бесіди, більше уваги давав на дітей, питав, чи вміють плавати і ловити рибу руками. Нараджував більше їсти ягід, садовини з дерева і ходити босими аж до снігу. О, це для мене буде велика економія, засміявся Микула. І про користь від читання добрих книг говорив дід. А скільки треба прочитати книг, аби стати розумним? Запитав найменший. Дві, три достатньо, серйозним тоном відповів Світован. Але щоб знайти ці заповітні книги, може, треба перечитати і тисячу. Оля всміхнулася, відкрито зустрілася з моїми очима. І шрам на щоці побілів ще більше. Пізніше Микула сказав нам, що це вона опеклася на казані з окропом. Мала господинька хапалася за всяку дорослу роботу.
Старий помітив на стриженій голові малого якісь болячки і сказав, що пришле мазь. Коли діти розбіглися, він витяг із глека, в який Оля поклала квіти, стеблину з блідими дзвіночками і простягнув Миколі. Потрусив. Ану, послухай, чи так дзвонять, як твій мідний дзвін? Чоловік, розгубившись, мовчки всміхався. Бери залізний щуп на добрих десять п'ядей, звелів Світован. Промацаємо твій ґрунт. Микола взяв прут арматури, і ми пішли до некошеного ще клина. Оля за нами дріботіла босоніж. Старий показав місце, де вструмляти. Микола знайшов дубець і став забивати стрижень. Залізо йшло легко, як у сир. Він аж зіпрів від подиву. Тут підземна скала дала тріщину, пояснив Світован, і дзвін провалився в неї. Нанашко, ви бачите крізь землю, вигукнув Микула. Ні, розумаку, я виджу крізь полуду, яку вам ліньки здерти з очей. Той миті арматура вперлася в щось, глухо дзенькнула. Ну ось, протяжно мовив старий, ми відробили свій полуденок, газдо. Микула був ошелешений і, схоже, втратив дар мови. Не знав, за що хапатися. Ляскав себе по боках, тер долонею зарослу вилицю. Так чинять люди, які несподівано знайшли те, що давно шукали, або втратили те, чим дорожили. Можливо, і в нього тепер змішалися ці два почуття – здобуття давно очікуваного і втрати потаємної мрії. Так буває з людьми. Згодом він відкопає дзвін і віддасть монастиреві, а на тому місці покладе кам'яний хрест, сам його вимурує. Благо каміння довкола доста. Я теж був, наче окрадений, такою легкою і швидкою розв'язкою. Зірвав квітку дзвіночок і непомітно простяг Олі, а Миколу ми так і залишили в замішанні. Де й поділася його сміхотливість та колюче, як щетина, слово. Він ще довго стояв на бережку у своїх пластикових капцях і надутій вітром сорочці, твердий, як камінь, що самосилом тут лізе з землі. Світлий, як промінь, що гріє косинський берег до пізнього вечора, і високий, як гора Гранка, у своїх простих мріях.
На розтоці вівчарських путівців, де ми знайшли десятку, її вже не було. Я запитав свого супутника: ви таки почули із землі дзвін? Ясна річ, що ні. А як знайшли те місце? Я знайшов дзвіночок, квітку. Ви з мене насміхаєтесь? Боронь Боже. Просто я знаю вдачу ґрунту. Розорана земля, приміром, тепліша за покриту травою. Там, де високо підбирається вода, теж тепліше. І довкола дерева, сніг тане там скоріше, в заглибинах холодніше, а над промежинами і пустотами земними і трава росте пуста, ріденька, бліда, ледаяка. Ті квіточки-дзвоники і вказали мені місце. Я не знав, що на це сказати. В мене вже не вистачало снаги дивуватися. Добре, що ви помогли Микулі. Тому чоловіку не треба помагати, мовив Світован. Він вріс душею у свою землю, вона йому помагає. Доброму чоловіку продовж Боже віку. Рука ж свербить написати про такого, вирвалося в мене. Еге, написати її присолити. Що присолити? Не зрозумів я. Написане, щоб довше пам'яталося. Натомість хочу й тебе дещо спитати. Ти там аж поїдав очима дівчину, його доньку. Гожа, правда? Гарна. Зізнайся, кортіло її поцілувати. Так, несподівано зізнався я. А куди кортіло поцілувати? В здорову щоку чи в попечену? А в оту, що зі шрамом, відповів я, сам дивуючись зі своєї відвертості. Добре, все добре. Чому? Здивувався я. Чому? Тому що ти вилікувався, хлопче. Знаєш, лише через жінку чоловік дізнається, хто він є насправді. І з вами теж так було? Звісно, що було. Хіба я з глини? Далі до домівки ми не розмовляли. Він, правда, могикав якусь незв'язну пісеньку. Вона моє серце під своє поклала, така ладна, ніби вишкрябана, біленька, як нитка, очі леном мальовані, брова колесом, струнка, як хвоїнка. Такої лебеді вхоплять.
Я не впізнавав свого діда. У Микули ми випили по чарці грушевої паленки, може, і звідси та веселість. Назад, хоч і вгору ми зайшли скоріше, ніж туди. Ноги вже пам'ятали дорогу. В місячному обливі підсвічувала нам роса. Ми вирушили по росі і повернулися з росою. Роса замкнула наш день. У перший сон прийшла всміхнена дівчина з матово-білими литками і ніжним рубцем на щоці в персиковому пушку. Її вуста щось беззвучно шепотіли, і я зосереджено ловив ці порухи німої мови. У снах нам завжди кажуть те, що ми хочемо почути ввіч.